Ми багато сьогодні цікавого подивилися, багато класних прикладів, як впроваджується реформа, і дійсно є вже чим пишатися. Це дає величезну надію на те, що такі позитивні приклади будуть захоплювати інших, будуть давати наснагу, оптимізм, і ще більше наших дітей буде харчуватися достойно. Реформа буде йти швидше. Вона прискорилася, мені здається. У мене таке відчуття, що нарешті ми бачимо більше таких практичних результатів в регіонах, а саме в регіонах зараз відбувається реформа. Ми сьогодні почули про кілька субвенцій, які вже передані кошти громади, і тут зараз завдання перед місцевою владою. Хотіла б поділитися ще новинами про те, чого ми досягли ще й на міжнародному рівні. Минулого року була створена глобальна міжнародна коаліція шкільного харчування, в яку ввійшло більше ніж 100 країн світу, і Україна стала учасницею цієї коаліції. Насправді це гордість, це величезна робота, яка була зроблена. І а вже ж ніхто не робив реформу під час повномасштабного вторгнення, під час війни в власній країні. Наступного місяця, в листопаді, Україна прийматиме регіональний європейський саміт Міжнародної коаліції шкільного харчування. Впевнена, ці 2 дні, це 12 і 13 листопада, будуть наповнені величезною кількістю цікавих дискусій і зустрічей, і це також буде можливість зустріти нових партнерів, донорів, меценатів. Тому я всіх запрошую, в кого є можливість, долучатися до цих заходів в Києві. Хотіла нагадати, заради чого все ми робимо. Не просто заради того, щоб діти були нагодовані і їхні батьки були спокійні. Це зараз стратегічна мета, тому що нагодована дитина – це спокійні батьки, це спокійна родина, це стійкість, яку ми плекаємо всі разом. І наше з вами зараз завдання – виростити покоління переможців. Саме це робить наша реформа, мені здається, на глобальному рівні.